На Полтавщині за матеріалами СБУ перед судом постане провокатор, який перешкоджав законній діяльності військових. СБУ завершило досудове розслідування стосовно полтавського провокатора, який перешкоджав законній діяльності військових, ображав та плювався в бік бійців Збройних сил України. Фігурантом виявився колишній фітнес-тренер, який публічно підтримував кремлівські наративи про війну Росії проти України. За даними слідства, влітку 2023 року фігурант неодноразово ініціативно підходив до співробітників військкомату, ображав їх та знімав зазначене на відео. Згодом відеоматеріали із нецензурною лексикою на адресу військових, а також кремлівськими наративами про вбивства за гроші та утилізацію українців на війні викладав на власній сторінці у соціальній мережі Instagram. Зазначені відео були викладені з метою зниження рівня довіри до співробітників військкомату під час здійснення ними службових обов'язків. Під час затримання фігуранта співробітниками СБУ та Нацполу Полтавщини він перебував під дією наркотичних речовин та здійснював опір правоохоронцям. Наразі слідчі СБУ повідомили йому про підозру за чотирма статтями Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, образа честі та гідності військовослужбовця, напад на співробітника правоохоронного органу, а також виправдовування визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації учасників. Досудове розслідування завершено, матеріали скеровано до суду. Заходи із документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.